Ми вміємо рахувати. Березень — це є третій місяць, серпень — це є восьмий місяць. П'ять місяців пройшло.
І як в будинку є тисячу людей, і
Скільки людей змінено?
Тисячі людей немає.
ніякого результату нема, так? А всі гроші получають.
Як, якого результату немає? Якого результату немає? Кажіть, якого результату немає?
Так я знаю по районних радах, по, по всіх радах.
Вперше, вперше за двадцять років.
От зараз у нас, я вам скажу навіть такі, начальники сільського господарства, які були в партії регіонів і тягнули за Януковичем, не говорили, що ми сі повішаємо за нього, вони не покарані, ні один не несе
Так, так.
Повішено.
відповідальність. А?
Не пові... Ще не повішено.
Так. Ні один не несе відповідальності, ніхто нічого не хоче говорити.
Я вам ще раз повторюю, по, по кількості, не готовий вам сказати, кадри мусять підготувати інформацію, я готовий якби в такі стислі терміни вам цю інформацію передати. Я, в мене зовсім інший блок питань стосовно е, заміни там районних керівників А П К чи взагалі інших, е, то якщо ви без, ну, можливо знаєте, можливо ні, Шумський, Борщівський район, у нас просто тривають судові баталії з такими людьми, які не просто не погодилися звільнитися, вони відстоюють не тільки сьогодні засідання, наприклад, суду по Ланівецькому району, це начальник охорони здоров'я Ланівецької райдержадміністрації, він оспарює своє звільнення з роботи.